Хто такі мегараптори? Це група хижих динозаврів, які мешкали в Азії, Австралії та Південній Америці від баремського до маастрихтського віків, тобто від 129 до 66 мільйонів років. Ці тероподи мали видовжений череп, короткі й сильно вигнуті зуби, високопневматичний осьовий скелет і довгі потужні передні кінцівки із великими гострими кігтями. Хоча деякі автори трактують мегарапторів як групу алозавроїдних теропод, все більше існує доказів про те, що вони мають розглядатися в межах клади целурозаврія. З-поміж мегарапторів в Азії відомі Фувіангвенатор ємнійомі віком 130 мільйонів років та Вайраптор нонгбуламфуензіс, який мешкав 124-121 мільйон років тому. Обидві істоти знайдені в верхньобаремських відкладеннях формації Санхуа в Таїланді, а окрім того з Азії відомий ще Фукуїраптор кітаданієнзіс, який був знайдений у верхньобаремській формації Кітадані в Японії. Формація датується віком 127-115 мільйонів років. В Австралії найдавніші свідчення існування мегарапторів належать до баремсько-аптських порід, за якими йдуть відклади альпської формації Евмералла. Саме в них розшукали австраловенатор вінтонензіс у відкладах віком 121-113 мільйонів років. Сеноманська формація Гріман Крік також має рештки мегарапторид. Там описаний вид Рапатор орнітолестеоїдес. Його назву треба брати в лапки, тому що він описаний по вкрай мізерному кістковому матеріалу і найчастіше більшість вчених його визнають такою сумнівною назвою. Із цієї ж формації Гріман Крік відомі ще дві істоти, які поки що зберігають анонімність. Наймолодші свідчення щодо мегарапторидів в Австралії належать до формації Вінтон. Вона датується сеномансько-туронським віком і має компромісне датування 95 мільйонів років. Тут були знайдені рештки австраловенатор Вінтонензіс та його невизначений колега. У Південній Америці найдавніші свідчення про існування мегарапторів походять з Бразилії. Фрагментарна рештка невідомого мегараптора також знайдена в верхній крейді Мату-Гросу в Бразилії. Аргентинська Патагонія має найбільшу кількість запчастин мегарапторів на континенті. Найдавніші рештки належать невизначеному виду з формації Байо-Бареал, вона сеномансько-туронська, а також Аоніраптор лібертатем, якого знайшли в пластах формації Хуінкул. Вони датуються віком 96-91 мільйон років. Також у цьому регіоні були знайдені мегараптор Намунгуайкуї, Мурусраптор барросаензіс, Еростеон ріоколорадензіс, Тратаєнія розалезі, Оркораптор буркеї, а також деякі невизначені залишки мегарапторів з двох маастрихтських місць розкопок. Минулого року з Патагонії описаний новий мегараптор, та не простий, а найбільший з усіх відомих. Рештки його були знайдені в відкладах нижньої частини маастрихтської формації Чорільо В південно-західній провінції Санта-Крус в Аргентині. Це одна із наймолодших викопних решток усієї групи. Новий вид описали під назвою MAIP macrothoraks. Маїп – це зла сутність з міфології аунікенків, яка уособлює тінь смерті, яка вбиває холодним вітром і блукає в горах Анд. Видовий епітет утворений від латинського слова «великий» та «грудна клітка». Грудна клітка цієї істоти мала приблизно понад 1 метр 20 сантиметрів у ширину. Тому не дивно, що цього фаната дихальної гімнастики назвали саме так. Від динозавра лишилася ціла низка хребців, ребер та інших елементів скелету, які були знайдені незчленованими на площі 5 на 3 метри. Реконструкція скелету цієї істоти вказує, що мегараптор був завдовжки 9-10 метрів. Маїп із формації Чорільо не єдина рештка мегарапторів із верхньої крейди регіону, але наразі вона є найповнішою. У формації знайдено принаймні 4 додаткові зразки мегарапторидів: ізольований хребець, ізольований зуб і ще два набори пов'язаних зубів. Однак слід сказати, що порівняння ізольованого хребця із аналогічними структурами Уненлагія свідчить про те, що ця кістка може належати до уненлагіїд, а не до мегарапторидів. Зуби, знайдені в формації Чорільо, мають подібні розміри та морфологію до зубів мегарапторидів середнього та великого розміру, таких як мурусраптор, оркораптор і мегараптор. Таким чином, Маїп є найінформативнішим мегарапторидом, знайденим у формації Чорільо, і єдиним із достатніми діагностичними анатомічними ознаками та надійною стратиграфією, щоб вважатися новим таксоном. Основна відмінність Маїпа від усіх інших мегарапторидів – великі розміри. Еростеон, колишній лідер у неоголошеному конкурсі на найбільшого мегараптора, тепер лише другий за розміром. Він має дещо менший розмір своїх хребців. З метою виявлення філогенетичних зв'язків із іншими тероподами було проведено два різні філогенетичні аналізи із включенням таксонів, відомими за дуже фрагментарними рештками, і без них. Дані в обох випадках вказують на те, що мегарапторів слід розглядати в межах целурозаврів як сестринську гілку до тиранозавроїдея. Відповідно до аналізу з фрагментарними таксонами, Фувіангвенатор є першим родом, який відгалузився в межах мегарапторів. Далі на родинному дереві мегарапторів формується гребінець невизначених стосунків. Вайяраптор, невизначений австралійський мегарапторид, зразок LRF 100-106, Фукуїраптор, Ауніраптор, Австраловенатор, невизначений патагонський зразок, мегараптор і оркораптор. Хто з них кому більший родич у цьому аналізу, не ясно. Але що можна ще очікувати, коли в аналіз вперли види, описані по шматку фаланги пальця, ходильної кінцівки Чи мікроскопічному уламку ребер. Ці тероподи складають сестринську групу до клади з Мурусраптор, Еростеон, Тратаєнія та Маїп. Другий аналіз, в якому були викинуті фрагментарні таксони із менш ніж 15% скелету, утворив родинне дерево, дуже схоже до результатів першого аналізу, але воно демонструє вищу роздільну здатність та не формує таких виражених знарядь праці вашого перукаря, як гребінки. Базальними представниками цієї клади є все той же азійський фувіангвенатор, вайєрраптор і фукуїраптор, які є послідовними сестринськими таксонами. Окрему гілку тут формують австралійські мегарапториди і австраловенатор. Вони тісніше пов'язані один з одним, ніж з південноамериканськими колегами. Останні включають кладу з таксонами із ранньої пізньої крейди, це мегараптор і мурусраптор, яка є сестринською до іншої клади, утвореною молодшими патагонськими мегарапторидами – Тратаєнія, Оркораптор, Еростеон і Маїп. У Південній Америці мегарапториди демонструють збільшення розмірів і таксономічну диверсифікацію в пізній крейді. Новий аналіз підтверджує це, а також демонструє кореляцію між морфологією, розміром і віком у викопних рештках мегарапторид. У еволюції групи можна простежити три періоди. Отже, початково мегараптори були групою досить невеликих істот, завдовжки 4-4,5 метри. Вони розвинулись протягом баремського аптського віків в Азії, Південній Америці та в Австралії. На другому етапі з'являються мегарапториди середнього розміру 4,5-6 метрів завдовжки. З'являються вони під час апта та нижнього турону в Австралії та Південній Америці. На третьому етапі у Туроні та Коніяці мегарапториди відомі лише з Південної Америки з формами середнього та великого розміру 6-7,5 метрів завдовжки. Ну і нарешті ендемічна клада південноамериканських мегарапторидів стала включати в себе найбільших представників групи 8-10 метрів завдовжки. Можливо, мегараптори вписалися в вікно можливостей, яке виникло наприкінці синоману, коли вимерли групи кархародонтозавридів і спинозавридів, які були головними хижаками в Гондвані. Після туронського віку подібні процеси демонстрували також тиранозавриди, які, мов би звільнившись від нависання кархародонтозаврів, збільшили і чисельність, і розмір своїх тіл. До синоману турону мегараптори малого та середнього розміру співіснували з кархародонтозавридами, але після туронського періоду вони показали збільшення розміру тіла. Вчені тепер припускають, що мегарапториди та інші групи тероподів замінили кархародонтозавридів у ролі верхівкових хижаків на південних континентах упродовж пізньої крейди. А я гадаю, що якщо вам сподобалось це відео, то ви можете поставити палець догори, можете написати компліментарний коментар чи поширити його до місця розкопок найближчого до вас мегараптора.
Окрім того, пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України. Якщо сьогодні ще шукаєте який збір підтримати, ось тут дуже потрібні ваші кілька гривень. Вчена в галузі ботаніки Олеся Безсмертна та волонтерська група "Рута" збирають на підрозділ технічної розвідки, який потребує нове авто, машину позашляховик для евакуації особового складу. Усі посилання щодо цього ви знайдете в описі до цього відео. Окрім того, у п'ятницю буде стрім на каналі Довколаботаніка, буде стрім про інвазійні види рослин, де ви теж можете підтримати цей самий збір. Ну а на цьому я маю зазначити, що є одна важлива інформація про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.